Кілька разів проїхав. Редуктор в мостові сказав привіт. Як видно, міст приїхав. Зняв моста. Тут його недовго знімати, в принципі. Чотири болтики на кардан. Чотири болтики міст і дві стремяночки таких. Зараз буду розбирати редуктора, дивитися. У мене є кілька варіантів поломки: або одна полуось якась, полуосі укорочені, нарізані шліци болгаркою. Тоді друге щось з сателітами, там, де була блокировка, можливо, щось розкришило. І третє, на планетарці не було одного зуба. Не знаю, можливо, щось із планетаркою чи хвостовиком. Це таких три варіанти. Зараз буду розбирати.
Скрутило полуось. І другу також. Ось цей зуб, який надломаний, але це не причина поломки. Мені здається, оце причина. Ця шестерня полуосі, вона не рухається, вона заклиняна. Можливо, із-за цього заклинив сам редуктор. Це, мабуть, ну, зараз ще розберу, подивлюся.
Чому воно заклинуло. В принципі, сама блокировка ця нормально. А ця чомусь заклинена. Розбираю далі. Розібрав диференціал. Ось ця полуось була з цієї сторони. Ця шестерня була приклинивша від самої полуосі. Її провернуло, і вона тут климанула, видно, тут подерта трохи. І стала. Від цього заклинився диференціал, я так думаю. І на повороті виламало і другу полуось. Скоріше так. Бо тут вона сиділа, ця шестерня, капітально. Нарізати шліци не буду. Це треба нові полуося. Думаю, ці обрізати. У мене від них залишилися ці кінці, рідні шліци. Просто позварюю їх. Ось друга частина. Повідрізав шліци, порвані, поломані. Відміряв, відрізав і прихватив ці рідні шліци. Зробив фаску, такі карандашики. Одну прихватив, зараз другу. Потім виварюю все, прихвачую на уголку для центровки.
Зачистив. Збирати міст буду завтра. Зверху нічого не варив. Так тільки залишив зверху шов. Подивився відео, як ломає варені полуося. Ломає по підсварку, не по самій сварці, по підсварку. Вирішив кинути таке посилення. Труба розрізана навпіл. Проварена тільки по боках і ззаду по електрозакльопки.
Думаю, може, трохи буде міцніше. Все перемив. Зараз буду збирати редуктора. Склав диференціал. Ось один заварений зуб із другої. Ось так заходить в блокировку з однієї сторони і з іншої. Вільний хід виходить ось такий. Зібрав редуктор, підготував чулок. Збираю далі. Зібрав моста. Зараз чіпляю колеса. Заїжджаю під трактор. Трохи закультивірував кусок такий П-образку тут донизу. Буксує. Жесть. Чіпив зимні цепки. Все одно буксує. Той диференціал стукає, що блокирується, то він прошлого разу і ушатався із-за того, що постійно пробуксовує то одне колесо, то друге, он гупає, полуося рве. Не хочу Рвати його. Інше, що осталось, мотоблоком закультивірую фрезою. Просто хотів культиватором тут знизу пройти. Тут були брили, ну тут вже менше, звісно. Тут були більші, культиватором добре їх рівняє, розбиває, коріння витягує боронами. Але з цими колесами лисими діла не буде, і культиватор він тягати не буде, поки не буде нових коліс. Так, в принципі, нормально. Ну і земля така м'яковата. Від трактора провалюється десь сантиметрів на 10. Десь отак. Провалюється м'яко. В принципі, можна було не культивірувати, а борінками пройти, але те, що хотів коріння подоставати. Такі ось таке. Коріння достає добре. Треба шукати колеса. Ялинку, така як повинна бути. І міст задній москвичовський. Думаю, тут ходити не буде. Ну, з такими навантаженнями. Якщо просто там картоплю садити, копати, там окучник, то без проблем, а якщо горати і тягати культиватор, треба моста міцнішого, якийсь з УАЗа, з Волги, такий трохи міцніший, бо викрутює полуося. Не знаю, може, це завтра ще доб'ю цей участок. Зараз часу немає сьогодні закінчити. Побачу. Або мотоблоком переб'ю бистренько, а то що тільки коріння не позбираю. Прийдеться, якщо після мотоблока, прийдеться граблями стягувати.
Так, в принципі, мені подобається. Не знімав, в мене немає на чому телефон закріпити. І помічника поряд немає, щоб хтось засняв. Але нема що знімати. Їде з пробуксовками, буксує. Не дуже добре для редуктора. Тому шукаю колеса. Буду шукати колеса. Якісь на 16, мабуть. Це диски на 15. Треба на 16, щоб по висоті були приблизно як ці. Спереді вже краще, не так зносить. Передні теж були лисі. Зносило трохи. Зараз передок добре стоїть. Ну, думаю, на цьому все.